Отож, для кардинальних змін у житті первинним завжди є намір. Намір – це ваша чітка позиція щодо того, що я дійсно не хочу більше жити так, а хочу змінити своє життя у іншому напрямку. Намір не говорить про те, що я знову обіцятиму розпочати все з понеділка. Намір говорить про глибоке внутрішнє переконання щодо того, що так більше бути не може. І я маю намір втілити, переформатувати своє життя в інше русло. Тож, якщо ви дійсно хочете змінюватися, подумайте, чи це намір зсередини, і чи є він об'єктивний, чи відображає він ваше справжнє внутрішнє переконання бути щасливим, успішним, здоровим. Розкажу вам про один клієнтський випадок. У однієї моєї клієнтки виявили пухлину, онкологічне захворювання. До того вона жила не своїм життям, не любила чоловіка, який був поруч, їй хотілося значно інших стосунків, значно по-іншому відчувати себе, проживати кожен момент життя наповнено, щасливо. Але вона собі ніколи цього не дозволяла і жила в шлюбі, який однозначно був не для неї призначеним. Отож, ця людина захворіла на рак. І вона так сильно просила Бога, вищі сили про те, що «Боженько, якщо ти мене зцілиш і я вилікуюсь, я обов'язково обіцяю тобі, зміню своє життя на краще. Почну жити так, як хоче моя душа». Бог дав зцілення цій жінці, але вона, повернувшись до звичайного життя, зовсім не почала йти шляхом своєї душі і не розпочала реалізовувати свою місію. І що ви думаєте? Через декілька років трапився рецидив і рак повернувся. І ось ця клієнтка прийшла до мене на консультацію з запитанням: «Анно, а чому рак повернувся? Що в житті я роблю не так?» І я їй кажу: ти йдеш всупереч самої собі. Ти не виконуєш свою місію, задля якої тебе прислали на цю планету. Ти занадто багато накопичила негативу, і, що найголовніше, ти проживаєш не своє життя, і ти це знаєш. І запитала її, а чи давала ти таку обіцянку вищим силам, коли вони тебе зцілять, обов'язково повернутися до себе самої і почати жити своїм життям? Вона сказала, так, я давала таку обіцянку, і я була чітко переконана, що коли я вийду з лікарні, я обов'язково відстороню від себе тих людей, які мені некомфортні, не подобаються. Я розлучуся зі своїм чоловіком, тому що він має бути право щасливим і коханим, і я маю таке право. Я обов'язково почну реалізовувати всі свої задуми, про які я мріяла з дитинства. А чому ж ти тоді порушила це слово, яке ти дала вищим силам, а відповідно дала собі?
Внутрішній своїй дитині. Ти його порушила і ти маєш наслідки. Вона каже, не знаю, я чомусь, мені простіше жити в тому стані, в звичних для мене умовах, я вже звикла страждати, і я вже звикла, що все для мене зрозуміле, все для мене доступне. І якось так життя йде своїм плином, але внутрішнього щастя і гармонії немає. Багато людей дають собі такі обіцянки, але їх чомусь ніколи не виконують. І завжди шкодують, особливо на смертному одрі, про те, що так і не виконали обіцянки, які дали собі, в першу чергу собі, дали своїм наставникам, своїм кураторам, вищим силам. І їх за це карають не вищі. Ми самі себе за це караємо. Тому, якщо у вас виникає внутрішня пустота, ви відчуваєте, що живете не своє життя, це перша ознака, що варто починати терміново щось змінювати. Не знаєте, що змінювати? Зверніться до спеціаліста, який вам в цьому допоможе. Помедитуйте, задайте питання собі, внутрішній своїй дитині, що мені необхідно змінити. Можливо, через сни, через якісь сторонні підказки, через людей, або навіть через мене вам прийде відповідь. Ми бездоганно навчилися підміняти в собі щось справжнє, що дійсно необхідно нам, сторонніми, абсолютно неважливими речами чи предметами. Хтось заповнює внутрішню пустоту алкоголем, хтось надмірним вживанням їжі, хтось наркотичними речовинами, тютюнопалінням, хтось надмірною кількістю без якості, сексу. Кожен знаходить, чим заповнювати цю внутрішню пустоту. Але вона заповнюється лише однією надважливою річчю. Це коли ти кохаєш і тебе кохають. Якщо в вашому житті немає цього, чим би ви не заповнювали внутрішні пустоти, прогалини все одно будуть і відчуття незадоволеності, нещастя все одно буде вас переслідувати. Тож заповнюйте свої пустоти потрібними речами. Ну, а найкращий варіант, безапеляційний, безпрограшний, це знаєте який? Навчитися любити себе. Це першочергове завдання кожного. І від того, наскільки ви виконаєте безпосередньо ось це завдання, залежатиме ваше здоров'я, успіх, щастя, знаходження своєї другої половинки, свого справжнього кохання. Власне, все наше життя підпорядковане саме цьому. Тож вчіться любити, поважати, берегти себе. І обов'язково у вашому житті не буде серйозних хвороб, не буде токсичних людей і все складатиметься якнайкраще. Бережіть себе.